Іванов. Добрий вечір, Сергію.
Можемо говорити.
Сподіваюся, буде чути добре.
Привіт, Роман, ще раз.
О, так ліпше, набагато ліпше. І якість ліпше, і обличчя видно нормально. Що там відбувається в штаб-квартирі НАТО? Там Україна на порядку денному, не денному, чи збираються вони якось допомагати? Тому що, скажімо, якби НАТО раптом вирішило надати українському війську тепловізори, то це була б шалена допомога. Те, що я бачив на руках у партизанів, умовно кажучи, там добровільних загонів, то вони, коли беруть натівське озброєння, кевлар, кевларові шоломи або бронежилети американські, то це, звісно, дуже відрізняється від українського озброєння до того, що ми звикли бачити на, влас... на, на своїх військових.
Е, Роман, так. Е, промова кожного майже з е, функціонерів НАТО та міністрів закордонних справ, які були присутні сьогодні на, на, на зустрічі, починалася з українського питання. От, тобто на порядку денному е, було два основних питання – це Україна, перше питання, друге – Афганістан, і третє питання – це е, такі активні грузинські журналісти питали, коли ж їх нарешті приймуть в НАТО саме. От, як я вже і казав, що е, було досягнуто домовленість щодо створення цільових трастових фондів, е, які підуть, кошти з яких підуть безпосередньо на фінансування і на забезпечення української армії, у, у тому числі, як я розумію, і різноманітними отакими засобами, як ти кажеш. Тому що я сам мав досить сумний досвід придбання для своїх хлопців тепловізора, і я знаю, скільки це коштує, що там, і які це шалені, шалені гроші.
Ні, так справа в тому, що їх нелегально зараз возять в Україну. Нелегально. Хоча б уряд подумав, уряд би подумав, як легалізувати процес, не, обми...
Роман, я знаю...
ну, ну, не, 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 не здирати мито, дозволити доставку або е, упорядкувати доставку, щоб під контролем, не знаю, урядовим було видно, що це йде до війська.
Я, я можу... Слухай, я, може, в ефірі не, і трохи не те скажу, але якби ти знав, як набої привозять на нормальні снайперські гвинтівки е, сюди, то, то я тобі взагалі при особистій, при особистій зустрічі розкажу. От, а, а в них те, теж є потреба, бо вони не продаються на Магнум, на триста тридцятий, на триста тридцять восьмий калібр. Їх взагалі немає в Україні. А вон, саме вони пробивають там п'ятірки, шестірки бронежилети, і наші снайперські пари е, мусять працювати з такими набоями саме, але змушені їх теж привозити контрабандою і використовувати ті, ті ж самі корупційні схеми. Так що така от справа. Я думаю, що е, про це саме мова не йшла, але я думаю, що е, Оце заснування от таких от фондів, воно, воно буде, ну, окрім безпосередньо грошей, буде передбачати якісь певні механізми, за які ми зможемо там придбати той самий тепловізор легально. А наш уряд, у свою чергу, буде вживати всі заходи, щоб, ну, щоб, щоб, щоб ми за це не, не сплачували там додаткових там зборів, податків та такого, такого іншого. Насправді, Україна, ну, тут, знаєш, така атмосфера. От, Україною тут дійсно цікавляться, до нас ставляться нормально, тобто закордонні журналісти, колеги. От, є російська делегація тут з нами, і вони нібито в ізоляції. От вони такі на самоті, розумієш? Дуже, тобто ставлення до росіян от в Європі, в НАТО саме, ну, воно відчувається. Я думав, що це мені самому таке здається. Ні, ми розмовляли, тут спілкувалися між собою, нас багато, і е, з іншими колегами. Ну, от так, дуже-дуже, знаєш, так напружено ставляться до росіян. От, і е, риторика, е, чин, е, і риторика чиновників НАТО, вона е, стає день від дня е, більш жорстокою, більш жорсткою. От, скажімо, той же Расмуссен сьогодні вперше сказав слово «війна». Чуєш мене?
Та, я чую, просто цього слова не сказав Шуфрич.
А я, а я бачив, до речі, респект тобі за інтерв'ю, я розумію чудово твої емоції. Я думаю, що якщо б я мав нагоду зустрітися з Нестором Івановичем в студії, то я б поводився навіть е, трохи брутальніше, тому за, за терпіння я тобі <laughs> респект. От, бо це дійсно не смішно, коли е, е, люди, які, яких ми утримуємо е, за наші податки, люди, які е, нажерлися з цієї, з цієї держави, наразі намагаються проводити перемовини з терористами, хоча мали б вжити всі заходи для їх знищення. От, у тому числі і як нардепи, і я не знаю, що вони мали, мали б зробити, але це, ну, ну, а, але ж явно не сидіти з ними, там, не розпотякувати та не сидіти в Пушкіні в ресторані, до речі, така, знаєш, агресивна.
Ну, ця інформація, я хочу зауважити про Пушкін, що тоді ми з'ясовували, ну, тобто з'явилася інформація, що нібито зустрічаються, воно викликало питання, чому вони зустрічаються? Це питання до української влади, якщо ви давали таке доручення, тобто до виконувача обов'язків Турчинова на той час, на що посилається Шуфрич, то чому ви не поінформували громадськість про це? Тому що ми почали збирати інформацію, таки так, ми з'ясували, що вони зустрічалися в ресторані «Пушкін», який належить Борисові Колесникову.
Так, слухай, ну сьогодні, до речі, пролунала з вуст от саме міністра закордонних справ Нідерландів така фраза, що Україну досить довго хитало, от, і Україна, вона, в Україні дуже потужна корупція. І що всі уряди, всі попередні президенти, вони не користувалися підтримкою народу. І, на, і бажано було б НАТО, спів, членам НАТО співпрацювати з тим урядом українським і з тим президентом України, якому буде довіряти народ. І я вважаю, що такі непрозорі до, до, доволі кроки, які е, наразі вчиняються е, нашою владою, е, ну, ну що таке, що, що таке, я не знаю, спрямувати на перемовини з терористами Медведчука і Шуфрича, ну я не знаю. А чого вони не викликали, я не знаю, там дух Адольфа Гітлера чи ще когось. Я, ну, я...
Та ні, можна було одразу посадити Януковича.
Можна було, да, можна було, можна було посадити, можна було ліквідувати.
Поговорити там... Ні, Януковича треба посадити, це ясна річ.
У нас,
Ну, не, не образно, а фігурально, а буквально, ну, як і багатьох інших, хто сприяє терористам.
ну, його треба... Да. Ну, я вважаю...
Тому що я наголошую, що ресторан «Пушкін» належить Борисові Колесникову. І туди заходять терористи зустрічатися з Медведчуком, ну тоді. То питання, хіба це не партія регіонів? Хто ці люди, які сприяли?
Та партія...
Ну, тобто це Олексій Мацука в цій студії вже давав відповіді мільйон разів, він хоче зробити що? Портретний ряд. Е, от, власне, хто представляє ці терористичні організації, в цьому ти можеш йому допомагати, тому що ти з Луганська, правильно?
Я з Луганська, я вам, а я вам скажу, хто представляє організації. У нас є сто двадцять чотири депутата обласної ради. От, можна починати з них. сто двадцять один з них допомагають терористам. Бо всього три, три депутати висловилися проти е, е, у тих, у, у тих ініціатив, що звертатися до братського російського народу і таке інше. Там сто двадцять один терорист. До речі, у багатьох діти за кордоном е, навчаються. Розумієш? Тобто вони е, Святую Русь тягнуть на Луганську землю, а самі десь там подалі там свої родини відправляють.
Ну, знаєш, Царьов теж з Дніпропетровська, діти навчаються в Британії, і донька, і син. А вчора бачив Володю Парасюка, який розповідав, що вони знайшли в будинку Царьова, коли вони прийшли його зачистити і поселити туди вимушених переселенців з Донбасу, то він сказав те, що вони оприлюднили вчора, то це лише одна мільйонна з того, що вони знайшли ще й побачили відеозаписи.
Рома, ну...
Я розумію, що це особисте життя, і не нам докоряти, але...
Ну, я тобі скажу, що якщо б Царьов не займався тероризмом, би, то хай би з ним, аби не вбивав нікого. Але ж якщо ця потвора займається тероризмом, і навіть, ти розумієш, я взагалі вважаю, що це не, ну, ну, ми не маємо ніякої підґрунтя для того, щоб застосовувати термін сепаратизм. Сепаратисти є, я не знаю, там в Шотландії, скажімо, там, де вони в, в, в площині політичного дискурсу, там відстають, дискурсу від, відстоюють свої права там на
Каталонія є ще в Іспанії. Там, там.
Саме так. А в нас ми маємо справу з кримінальними суто групіровками з ознаками терористичної діяльності. Я тобі це я кажу як юрист і як людина, яка пропрацювала десять років в слідчих органах. От, тобто це насправді тут немає взагалі ніякого політичного контексту. Політичний контекст є, є у Путіна, який грається в свої геополітичні якісь там іграшки, і ми, ну, і ми отримали таку дуже-дуже роль невигідну для себе. От. Але ті люди, які виконують, є виконавцями безпосередніми плану Путіну, так званого, от, то є терористи і відвертий криміналітет. До речі, така важна деталь, я пишу статтю про це, російські, ті, ті російські бойовики, що були інфільтровані на територію України, от, з боку Росії, вони наразі намагаються взяти владу в свої, в свої руки. І вони просто розстрілюють тих самих, тих самих бойовиків, на, ну, наших луганських, донецьких, які потрапляють їм до руки, там мотивуючи чим завгідно, мародерством і таким іншим. Ну, ми ж знаємо, чим промишляють там наші. От, тобто ти розумієш, що це йде поглинання. І ми, врешті-решт, ми опинимось перед тим, перед тим, що у нас буде армія росіян інфільтрована, От, э, с такими підходами, законы военного времени, колорадская лента, колорадская лента в мозгу, от, расстрелять і так далі, і так далі. Я ж, ми ж бачимо ці листівки, ми ж бачимо, що це риторика, насправді це риторика тридцять сьомого року. От, от в чому все. Я я...
Чуєш, я дивлюсь, я дивлюсь на інформаційні повідомлення, те, що є, міністри закордонних справ НАТО домовилися про готовність плану схвалити пакет підтримки для України. От.
Так.
А от давай тепер...
Я ж про це, я ж про це читав. Ну, ти, ти тоді, правда, засипав трошки після Шуфрича.
Ну, ти так, ти монотонно читаєш. Сергій, я тобі дам уроки емоційності.
Е, ти знаєш, мені здається, що ми так...
<laughs> Це я не Іванову кажу, це Мельничуку кажу.
Я, я на, на контрасті виступив. Після твоїх емоційних кидань ручками я так трошки...
Так. Ну це вже та, це в мене вперше таке було, що я...
Слухай, але ж, але ж, але ж НАТО, НАТО я, ясно дало поняти, зрозуміти, що е, втручання військового не буде, що ми не отримаємо там Апачі, так, ми не отримаємо там Navy Seals, от, е, бо і якщо, ну це, це пролунала, пряма мова була від е, посла Сполучених Штатів, що якщо буде факт, е, е, ну, в, як це, вторгнення офіці, офіційного, можна так сказати, російської армії е, на териту-, на терена України, то захищатися ми будемо самі. Отака от справа. Так що я думаю, що треба зараз брати гроші, нормально озброїтися, влаштовувати, е, можливо, спільний контроль з ревізійними структурами НАТО за ціле-, за цільовим використанням тих коштів, щоб ми потім не тепловізори не купували, як, скажімо, в Луганську купували цей М Р Т, коли він там коштував, ну, скажімо, там п'ять мільйонів, а його купили за дванадцять. От, щоб ми не, не, не купували тепловізори, які коштують, або дрони з тепловізорами, які коштують там тридцять п'ять тисяч доларів, щоб ми їх не купували там за сто і за сто тридцять п'ять. Ну, ти розумієш, про що я кажу.
Так.
І, до речі, я вхопив твою ремарку, але ви мене не чули там про, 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 про волю, так? Ти щось казав там, Роман?
Про що?
Про волю, щось там, дерев'янка, щось там, що, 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 що на...
А, воля. Ну ні, ну просто це у нас внутрішня дискусія, воно не, не стосується НАТО. Що ти, тебе написали як блогера, кажу, так він же ж вже політичній партії «Воля», він же ж політик.
Ні, я зрозумів. О, я не знаю, що там казав Дерев'янка, нехай Дерев'янка відповідає сам за себе, а я буду себе назвати е, або так, як я сам себе назваю, або так, як мене назвуть люди. От.
Це питання від було від глядачів. Там, чи будуть тепер представники, ну це під час ефіру з Дерев'янком, під, там глядачі кажуть, чи будуть ви, чи будете ви тепер себе ідентифікувати як політичні діячі, чи все ж таки будете перекриватися за вивіскою громадський діяч?
А,
Це різні речі.
Ні, я вважаю, що багато от негараздів України з того, що, е, знаєш, е, е, запит, е, українці вимагають нових політиків, а запити в них старі. От, тобто вони хочуть, щоб у них були політики, які не, які не крадуть, які не користуються там якимись там повноваженнями, але вони е, е, разом з тим вони хочуть, щоб ці політики їм подобались, щоб політики там поводились, щоб політики їм давали там гречку, ну це ну, у, у, у тому числі. От, то,
Ні, це може на Луганщині так лишилося.
так, я, я кажу за, ні, ну я кажу, я ж ну, звідки я приїхав, я тобі кажу за це, за, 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 за...
А, ясно, бо тут уже гречкосійство мало допомагало на останніх виборах по Україні, по Києву, по Львову сто відсотків, по центру теж.
Ні, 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 та я, я не кажу, я не кажу тобі за Київ, я не кажу тобі за Західну Україну.
А, ну, я, знаєш, я от в чому я переконаний, в чому я переконаний?
Я кажу,
В тому, що у нас все буде гаразд, тому що я подивився на цих хлопців, добровольців, які свідомо йдуть на те, що вони захищають свою країну. Коли ми їхали Полтавською областю, це було зауваження Сергія Грішина. Він каже, я дивлюся, таке мирне населення, вони такі ніби щирі, такі привітні, каже, а я більш ніж переконаний, якщо тут раптом з'являться російські війська, то вони їм дадуть не те, що прикурити, а і так далі, і тому подібне. Тобто я хочу заспокоїти усіх глядачів, щоб не було паніки, у нас є надійні фактично захисники країни, їх дуже багато. І не лише це військо регулярне, це не лише батальйони, є вже, я не знаю, я гублюся тут в дефініціях, можливо, певні вже партизанські фактично загони, які йдуть на передову для того, щоб не допустити ворога на свою землю.
а я, а, Саме так. А я, зі свого боку, хотів би ще, ще підкреслити таке, що е, насправді, е, ну, я не знаю, мене особисто, ну, мало цікавить політика, як, от, от, як сама така. Але я, я розумію, що треба робити щось, ну, ну щось треба робити, бо ми не позбудемося просто Шуфричів, Єфремових та решти інших потвор, які розвалюють нашу країну. Тобто я вважав би за, за, за необхідне, нехай навіть, навіть такі люди, як ти, як от хлопці, яких ми бачимо <laughs> з громадського, нехай краще вони будуть, но ми хоча б не будемо оце красти, не будемо займатися от, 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 от такою кулуарною, та, такою політикою і все. От. І, і, і разом з тим ми будемо, е, е, я не знаю, там, тримати свою думку якусь там і публіка, публікувати, там, оприлюднювати свою, свою думку. Давайте вже будемо робити прозорою ту політику і будемо, бо всі негаразди України, вони саме від політики. Ну, я думаю, це ні для кого не є, не є таємницею.
Від політиків старої формації вашу ідеологію я так і не з'ясував, Дерев'янка, я маю на увазі політична партія «Воля».
А, Рома, я тебе, я, я тебе, я тебе на майбутнє попрошу не асоціювати мене ні з ким, бо я, я ж такий хлопець.
Ну ти ж стояв на сцені п'ятий.
Та, так, а як тоді титрувати? От на майбутнє, щоб ми вже вирішили раз і назавжди.
А чому я ти блогер?
Сергій Іванов його титрувати.
Так і все.
Так. <laughs>
Ні, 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 ти труй блогер, ти труй блогер, бо я, до речі, до речі, до речі, я заяву дав на, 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 на вступ не писав. От, тобто я, у мене є люди, яким я симпатизую, і там дуже-дуже файний колектив. Я знаю, що до неоднозначності там персони Дерев'янка, я з ним, ну, ну, майже не знайомий, я його бачив там два, два чи три рази перед цим. Я з'ясую, є тут питання, і я думаю, що я, коли приїду додому, то я буду мати е, розмову з Єгором Соболєвим, і, е, якому я довіряю, якого я дуже поважаю, як, і як журналіста, і як людину. От, і е, якщо мені щось не сподобається, то повірте, е, я не тримаюсь за той геморой, який я можу отримати внаслідок так званої політичної кар'єри. Тобто мені...
Ні, ну її не треба боятися, це, знаєш, так пора, вже дружня порада, а можна, можна показати нову якість політики, тому що я пану Дерев'янку хіба що порадив би взяти е, тренінг з публічних виступів.
Ти читав...
З цим є певні питання насправді, і при, при тому, що я розумію, ну тобто знаю, що Юрій освічена, нормальна людина, але от з формулюванням думок дохідливо на широкий загал тут, я не знаю, чи то депутатство на ньому там якось відбилося, чи щось інше.
Слухай, слухай, ти читав Хантера Томпсона «Краще, ніж секс»?
Ні, я знаю просто по життю, що, що краще, ніж секс. Ну давай, далі.
Ні, ні. Отам, ота, отам саме про політику. От, я, я думаю, що це буде непоганий досвід у, у всякому випадку.
Ясно. Ну, принаймні на сайті Воля крапка ю а там Сергій Іванов присутній, тридцять сім років, громадський активіст, публіцист, письменник. Так що ти там є в п'ятірці, ти кажеш,
Ну, так, так і титруйте. А, а, а що ж ви питаєте, як титрувати?
ну ми будемо титрувати Сергій Іванов тридцять сім років.
<laughs> Це жарт. Жарт. Добре, дякую за інформацію з Брюсселя.
Ну все, добре.
Ми